Формула один, яку часто називають вершиною автоспорту, вже багато років є обличчям перегонів. І я з моїм другом, який буде розказувати потім про більш завумні речі, як дуже-дуже інтелектуальні фанати Формули один, спробуємо її пояснити. Хоча насправді ми зовсім не такі вже й інтелектуали. Але Формула один з усім своїм адреналіном, красою, швидкістю та інженерією – це по суті двадцять багатих дядьок, які ганяють по колу. Дякую всім за перегляд.
Nothing, just an incident.
Звісно, Формула один – це не просто двадцять мільйонерів, які катаються по колу. Хоча коло тут більше схоже на глисти. Але Формула один – це набагато більше, і ми спробуємо затягнути вас з головою у ці покатушки для мільйонерів. Очевидно, дехто з вас дивиться це, бо хоче спробувати втягнутися у Формулу один. І, чесно кажучи, це досить просто, як ви вже можете здогадатись. А якщо ви вже давній фанат, ну тоді я навіть не знаю, навіщо ви досі дивитесь це відео. Але слухайте, ця подорож буде цікавою пригодою, тож беріть якусь вкусняху, хапайте Red Bull або живчик з валер'яною, якщо ви фанат Ferrari. І це буде Формула один пояснюється двома ідіотами. Отже, почнемо з базового. F один – це спорт, де десять команд із двома пілотами в кожній змагаються за очки, які підсумовуються в особистий залік чемпіонату світу серед гонщиків. Це щось на кшталт Кубка Поршня. Сезон Формули один стартує наприкінці лютого і триває до листопада. А от грудень-лютий – це міжсезоння, коли перегонів немає, або, як я його називаю, час, коли я повільно втрачаю розум, згортаючись в клубочок і починаючи плакати. Але водночас цей період, коли з'являються смачненькі новини з F один. Якщо пояснити термінами з роботи, то це як дізнатися, що твого улюбленого менеджера звільнили, або що твій колега перебрався до конкурентів. Отже, цього року в календарі є двадцять чотири різні гонки, і в кожній з них пілоти заробляють очки. Той, хто набере найбільше балів за сезон, стає чемпіоном. Очки отримують лише ті, хто фінішує в топ десять.
Once again, most unsportive driver of the grid.
Suck my balls, mate.
Окрім особистого заліку, ці очки також зараховуються у кубок конструкторів, що є сумарним результатом двох пілотів команди. Перемагає та команда, яка набирає найбільше очок, і чим вище місце, тим більше грошей отримує команда. Кожна команда у Формулі один має по два пілоти. Ти ніяк не можеш мати трьох, максимум тільки як резервного гонщика, який підміняє основних, якщо хтось захворіє. Але по правилам кожна команда повинна мати двох основних гонщиків. Окрім Red Bull, бо Юкі Цунода, напевно, нічого не бачить із-за кокпіта, і Ферстаппену доводиться самому заробляти очки для команди.
І зараз, щоб вас не дезорієнтувати, попереджу, що ненадовго зміниться голос відео, бо зараз включиться вумнік, який розкаже вам про терміни з Формули один. Тому зустрічайте! Ді!
Гаразд, народ, приготуйтеся, бо зараз я буду максимально схожий на ботана і спробую максимально швидко пояснити основні терміни Формули один, які вам потрібно знати. По суті, саме ті, без яких ви взагалі не зрозумієте, що буде далі у відео. Бо якщо ми не включимо цю частину, то ми будемо звучати як залежні від Формули один зануди без життя.
Ну, взагалі такі є.
Закрий рот! Отже, почнемо. Перед стартом сезону кожна команда розробляє болід, який має відповідати правилам FIA. FIA – це міжнародний керівний орган автоспорту, включно з Формулою один. Вони встановлюють регламент, якого всі повинні дотримуватися, і вже в цих межах команди намагаються створити найшвидший болід, щоб допомогти своїм пілотам здобувати очки. Протягом сезону команда F один може вносити оновлення в машини, якщо це не перевищує ліміт витрат, cost cap – максимальну суму, яку дозволено витратити на рік. Зазвичай апгрейди працюють чудово, але іноді можуть зробити настільки погане оновлення, що водії взагалі не будуть знати, як керувати цим трактором. Розробка включає двигуни. Зараз у Формули один є чотири постачальники моторів – Mercedes, Ferrari, Honda та Renault. А вже в наступного сезону їх буде п'ять, бо додасться Audi і Ford, а Renault поки що піде з формули. Команди обирають, з ким працювати, і при цьому мають створити максимально аеродинамічний болід у пелотоні, бо якщо ні, виходить ось щось подібне. Пол-позиція – це коли гонщик показує найшвидший час у кваліфікації та стартує першим на стартовій решітці. Шарль Леклерк добре знайомий з цим, але не здатен виграти з такої позиції. Далі подіум. Це коли гонщик фінішує у топ три і після гонки піднімається на подіум, де отримує бату шампанського в морду і дає шанс випадково розбити чужий трофей. Ще один термін – аутсайдери. Це команда або гонщики, які плетуться в самому кінці пелотону. Вони просто там, далеко позаду, що Франко Колапінто дуже добре знайомий. Далі маємо пі один, пі два і пі три. P означає position, позицію, а цифра після неї, ну це досить очевидно. Якщо ви цього не розумієте, то чесно для вас вже немає жодних шансів, що ви зрозумієте Формулу один. Пітстопи – це коли гонщики змінюють шини, і водночас у вас у вухах починають дзижчати мухи. І нарешті Д Р С, завдяки якому машина йде швидше через відкриття заднього антикрила, що зменшує опір повітря, але воно може бути активним лише в спеціальних Д Р С-зонах. Якщо ви не зрозуміли, що це значить, то це відео вам точно допоможе.
Do pay attention, chaps. Right, let's move on to the car. This year, we've brought in a number of safety innovations. We've started by improving the... Do be careful, Lewis. There are some significant alterations.
<laughs> Like what?
Well, well, for example, the button that used to work the D R S now activates the...
Гаразд, тепер у нас гоночні вікенди. Це по суті розклад гон...
Будь здоров. Гаразд, тепер у нас гоночні вікенди. Це, по суті, розклад гонки Формули один, який проходить у п'ятницю, суботу та неділю. У п'ятницю вільні заїзди, де пілоти знайомляться з трасою. У суботу кваліфікація, де потрібно проїхати найшвидше коло за всіх і пройти три етапи, де з кожним етапом стає на п'ять гонщиків менше, і тут визначаються стартові позиції під час старту перегонів. А в неділю день гонки. Але якщо чесно, я не зовсім задоволений цим поясненням, тому точніше буде сказати так. У п'ятницю всі в повному марині, у суботу фанати Феррарі на сьомому небі від щастя, а в неділю вже радіють фанати Макларен, бо в них найшвидший болід в цьому сезоні, звісно, крім останніх гонок. Отже, що відбувається після старту гонки? А саме після того, як гасне світло, і ми поїхали. Не вірте чи ні, але це не просто машини, які просто катаються по колу. Хоча, чесно кажучи, більшість саме так і думають. Але ні, є така штука, як знос шин. І зараз це я поясню максимально просто. Є харди, вони служать не довше, є софти, вони стараються не швидше. І мідіуми, це щось посередині. Вети використовуються, коли траса стає слизькою і мокрою. І ще інтермедіа. Їх використовують, коли трек лише частково вологий, десь від одного до трьох міліметрів опадів. А от вети ідеальні, коли траса реально залита, десь від чотирьох і вище. Я ще не прощаю як найбільший ботан в історії. Вибачайте за мою залежність від Формули один. Вона реально невиліковна. Я можу дивитися Формулу один буквально під час будь-чого. І доходить до того, що я вже переглядаю повну маячню, наприклад, де мав поставить найшвидше коло у гонці.
He was a bit sluggish, and there's Lewis Hamilton slewing into the wall. And
Пітстопи – це момент, коли команда змінює шини під час гонки. За правилами, кожна команда повинна хоча б один раз заїхати в бокси і перейти на інший тип гуми. Але якщо коротко описати, як це виглядає, пітстопи Red Bull зазвичай проходять ось так. А пітстопи Ferrari виглядають приблизно ось так. Щодо стратегії, різні траси означає, різні шини можуть бути використані. Наприклад, іноді гонка може вимагати два пітстопи, бо гума не витримує так довго, а хтось може обрати стратегію з одним пітстопом і ризикнути всім. Стратегії змінюються залежно від ситуації, але загалом команди завжди намагаються знайти найбільш оптимальну комбінацію шин. Крім Ferrari.
tried everything.
Box, Carlos, box, pit confirmed box.
Oh. Oh, why were they, why were they telling him to pit?
Тепер, після всієї інформації про Формулу один, яку ми щойно кинули вас, ви, мабуть, задумалися, за яку ж команду мені вболівати. І це справді чудове питання, адже я, як дуже вумний фанат Формули один, зараз дам вам найбільш точний путівник по командах і пілотах. Повірте, більш точну інформацію, ніж у цьому відео, ви ніде в світі не знайдете.
Це ж Феррарі! Це гівна шматок.
Феррарі. Отже, ця команда практично мала депресивних гонщиків і фанів з дві тисячі сьомого року. Вони роблять абсолютно безтолкові командні стратегії, які змушують тебе думати, що ти під кайфом, чи це вони обкурені, чи ти або все разом, і повністю зруйнували свою минулу спадщину найсильнішої команди у Формулі один. Їхній гонщик Шарль Леклер, ймовірно, витратив мільйони доларів на свого психолога після трагедії, також відомо як сезон дві тисячі двадцять другого року. І, мабуть, витратить ще більше після продовження контракту. Тепер, якщо ви не знаєте, як працюють ці контракти, то по суті гонщики це як працівники, і їх можуть замінити або залишити, коли їхній контракт закінчується. Як от іншого гонщика Карлоса Сайнса, який у цьому сезоні був замінений на Льюїса Хемілтона, коли закінчився його контракт.
I mean, it's always if, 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 right? If my if my mom had balls, she would be my dad.
Далі Red Bull. Їхня командна пісня – це практично гімн Нідерландів, або ж деякі їхні фанати почали підтримувати їх, мабуть, тому що вони голландці, або тому що їхня команда занадто багато програвала, і підтримка Red Bull стала єдиним способом жити без депресії. У Red Bull болід, який був домінантом у минулі сезони, зараз має сильнішу конкуренцію. Машина не така бездоганна, як раніше, і залежить від Макса, але він досі робить з неї максимум. Що стосується гонщиків, їхній головний гонщик має комплекси з татом, а другий гонщик у дві тисячі двадцять п'ятому році забув, як керувати машиною.
Oh no. I've crashed it.
No, Mikey, no, no, Mikey, that was so not right.
Що стосується Mercedes, то їхній бос команди має глибоку ненависть до навушників, а ще кілька років тому вони домінували, але зараз щось, ну, таке норм, але не те, що раніше. Зараз у Mercedes два пілоти, які один з них Джордж Рассел Тер'єр, що має неконтрольовану залежність врізатися в інших на трасі.
To the outside to cover off Carlos Sainz, trying to go wide, and there you go, George Russell just...
He just fully turned into me.
І новачок цього сезону Кімі Антонеллі, якого Джордж теж вчить врізатися в інших на трасі. Але насправді він показує непоганий сезон, як для новачка. Так, багато помилок, але в нього навіть вже є один подіум, тож думаю, він ще покаже себе, бо потенціал у нього великий.
It's Friday then, it's Saturday, Sunday, what?
Макларен — це по суті Papaya Team, вони помаранчеві та мають дуже багато і сильну історію, якщо, звісно, не згадувати їхнє партнерство з Honda, яке краще забути. Загалом це справжній гігант Формули один, на рівні з Mercedes, Ferrari та Red Bull. Що стосується їхніх пілотів, Ландо Норріс, емоційний хлопак, який у принципі не здатен сказати нічого нормального під час інтерв'ю.
Man's had a good mustache. It might be that I, I'm, I'm not able to grow.
І його напарник Оскар Піастрі, настільки талановитий і щасливий, що виглядає приблизно отак. Альпін — це я б назвав команда шизофреніків. Серйозно, вони ні з ким не борються, окрім власних фантазій, або одне з одним за дев'ятнадцяте місце. Це просто команда, яка ну, ну от просто є, але нічим особливим не виділяється. Хочеш машину, на якій є рожевий колір, або може ти любиш багет, круасан, Рено, або жаб'ячі лапки, тоді так, можеш спокійно їх підтримувати. А от, наприклад, що з їхніми пілотами? От наскільки вони хороші? Що ж, все, що потрібно знати, що одного звати Газлі, і він француз, а другого Колапінто, і він з Аргентини. І йому подобається Месі більше, ніж Роналду.
Ну гаразд, рухаємося до наступної команди.
This is my first smooth operation in Williams.
У Williams гроші зіпсували можливість конкурувати останнім часом. Хоча команда має багату історію, подібно до інших великих гігантів F один, певний час вони були аутсайдерами. Та їхнє повернення хоч і повільне, але впевнене. Щодо пілотів, Карлос Сайнс справжній,
Smooth operator.
We have received a five-second penalty for that.
а Алекс Альбон просто дуже приємний хлопець. Якщо чесно, то це найкращий опис, який можна було вигадати для цих двох.
Trophy for the hero of race.
Астон Мартін показали величезний потенціал на старті сезону дві тисячі двадцять третього, але згодом почали метушитися як дурні, не розуміючи, як правильно прокачувати болід. І останні два з половиною роки не знають, як побудувати машину, яка хоча б трохи приблизилась до топ-команд. Щодо гонщиків, один із них Фернандо Алонсо, сорокачотирирічний новачок, який щодня знімає TikTok, але попри це тримається на рівні з конкурентами. Ну, тримався би, якщо йому в цьому році дали б нормальний болід, а не Део Ланос. А другий пілот Ленс Стролл любить перевіряти бар'єри і боліди інших гонщиків на міцність.
Can you stay out on this condition? Can you stay out?
Yes!
Good boy. What did you just say?
Oh my God.
Haas, Kick Sauber та Visa CashApp Racing Bulls. Це три команди, які по суті просто існують. Сумно, але вони зовсім не вирізняються і здебільшого залишаються аутсайдерами. А якщо говорити про їхніх пілотів, один із них поборов закляття і нарешті фінішував на подіумі через п'ятнадцять сезонів після початку кар'єри, іншого порівнюють з Айртоном Сенною. Ось цей любить вбивати власних напарників, це просто британський хлопчина, іншого любить пускати по колу власна же команда, а останньому пілоту дуже сумно, коли він розбиває свій болід.
No! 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 I destroyed the car! No!
Від початку відео і до цього моменту ми постійно повторювали, що Формула один – це справжня вершина автоспорту. Звісно, якщо не рахувати мультфільм «Тачки».
Це Валера.
Але що робить F один такою крутою? Ну звісно ж аварії та інциденти, які зазвичай виглядають ось так.
Super soft rubber on. Now ready to attack. Wait, wait, what's the problem? Took it. Ah, there's a wheel in the in the. Ah!
Аварії в F один не лише цікаві, вони ще й створюють небезпеку на трасі, через що з'являються різні прапори під час сесії. Один жовтий прапор ним махають, коли машина виїхала за межі траси або трапився дрібний інцидент. Тим часом подвійний жовтий прапор, коли ситуація значно небезпечніша.
Наступний червоний прапор для серйозних випадків, наприклад, як Джоу Ганью перетворив свою машину на спінер. Але є ще й інші прапори, такі як синій прапор. Він попереджує повільних пілотів, що позаду наближається швидший. Чорний прапор означає штраф або навіть дискваліфікацію. Зелений, що гонка поновлюється. І нарешті картатий прапор, який символізує фініш. Ще одна крута фішка F один – це командні радіо. Наприклад, як Ель Падре Фернандо Алонсо, який подарував нам багато легендарних моментів, таких як
The engine was going much slower than before. Amazing.
Uh, try three times, please, Fernando.
I try already, so try yourself. He pushed me off the track. I think you have to leave the space. All the time you have to leave the space. Okay?
І не забуваємо і про Кімі Райкконена, який по радіо говорив більше, ніж у будь-якому іншому місці.
Congratulations. Your great podium record around here continues, but was the win on today at any point, do you think?
Hey! Hey! Steering wheel, somebody tell him to give it to me. Come on!
У F один також є суперництво, як зараз, Ландо і Оскар. Але це важко назвати суперництвом, бо це не зрівняється з найзнаковішим суперництвом у сезоні дві тисячі двадцять першого року. Добре, отже, далі йдуть правила, які встановлює FIA. Вони вирішують, кого карати за порушення і, ну, відомі своїми доволі суперечливими рішеннями. Тож, давайте я швидко пробіжуся по деяких з найважливіших правил у Формулі один. Межі траси. Якщо всі чотири колеса твоєї машини виходять за білі лінії – штраф. Перевищення швидкості пітлейні, ти їдеш занадто швидко – штраф. Правила обгону. Якщо цьомкнеш іншу машину – штраф. І нарешті, головне і найважливіше правило. Якщо ти Ленс Стролл, то тобі штраф по-любому, тому що ти стопудово зробиш якусь ху...
Check has been on the record and is in the media.
Okay, let's go and get them.
I, I have it. I have it printed out.
Team Principles. Гаразд, наступний аспект Формули один – це керівники команд. Ці хлопці фактично є лідерами своїх колективів, і саме вони ведуть їх до перемог. Перший – це керівник команди Mercedes Тото Вульф. Дуже розсудливий і розумний, але водночас і агресивний. І загалом виглядає як бос мафії, який в останніх сезонах перетворився на пухнастого миленького котика.
He's lower, he's small.
Наступний йде Фредерік Вассер, який любить стріляти у своїх підопічних водою і який більше схожий на діда Миколу з села Ксаверівка, ніж на італійця. Далі Джеймс Вал, інтелігентний і освічений джентльмен, що полюбляє ходити на побачення з Карлосом Сайнсом. І нарешті це Андреас Стел, керівник команди Макларен. Якщо чесно, я раніше не знав, що він є керівником команди, бо вважав, що це Зек Браун, адже він з'являється на екрані тупо у десять разів більше, ніж Стелла. І там ще є шість команд зі своїми керівниками команд, і якщо вам цікаво було б про них дізнатися, то напишіть в коментарях, щоб ми знали, чи робити по цьому відео.
Отже, це і є Формула один, та найкраще пояснення, яке ми змогли придумати. Очевидно, що це найбільш точне пояснення цього спорту, але, можливо, ми все ж пропустили кілька моментів під час створення цього відео. Тож, якщо ми щось не згадали, обов'язково дайте знати в коментарях. Але я точно знаю одне, навіть якщо ми й трохи запороли, то не настільки сильно, як Франко Колапінто у цьому сезоні. Дякую всім за перегляд.